Невилл и Мик нацелены в основном на самородки исполины, чтобы выполнить план в двести сорок тысяч долларов.
Ой.
Вот зачем мы здесь, приятель.
Баксик, там є рибки, та?
Но они обнаружили большое содержание мелкого золота в грудах выкопанной груды.
Рибки є. Бачиш?
Такого результата я еще не получал.
М.
Хотя пробы получены. Снеллам не нравится ждать. У нас есть работа, надо добывать золото.
Максик.
По сути, мы теряем время.
Подобаються тобі рибки, Макс?
Работаем Работа идет? Да, привезли немного руды.
А?
Привет. Привет.
А що ти возмущаєшся, Баксик?
Я тут подумал после переработки того образца.
М.
Да? Это было удивительно.
Що ще що придумала? Ще якісь рибки принесли, та?
Невероятно хороший результат.
Йдеш з дому за рибок?
Стоит прийти к соглашению?
Та? Йдеш з дому за рибок?
Нижний метр на участке немецкой долины – это почти два километра в длину и восемьдесят метров в ширину.
А Максу все одно.
четыреста пятьдесят семь тысяч тонн руды.
А він дивиться, як вони плавають.
Если везде будет почти такой же результат, если грамм на тонну, двадцать миллионов.
Та, Максик?
Я бы хотел пятьдесят процентов.
Що будеш робити? Максик. А Макс навіть не ставав. От подивимося, який ми з тобою пиріжок спекли. Гарний, бачиш? Який з лівером пиріжок у нас вийшов. Саша сміється. М. Ой, як смачно. М. Максик, смачно тобі? Смачно, так? Який ти молодченка. Пу-пу-пу. Ось така в нас вечеря. Суп пюре з чечевиці з імбиром маринований і пиріг до супа. Легенький на сирному тісті дріжджовому з лівером. Всі сплять. І Макс спить, і Бакс спить.
Проекту неймовірне, адже актори пропонують глядачам подорож у минуле, розповідаючи в унікальному стилі історії розстріляного.
Все, всім на добраніч.